Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. Полтаву відвідала делегація представників охорони здоров'я та військових лікарів з Литви. Прибалтійська країна надасть допомогу у лікуванні наших бійців. Із Маріуполя, Володарського та Дебальцевого близько 200 бійців зведених загонів МВС приїхали додому після ротації. До 23 грудня на Полтавщині мають затвердити остаточні графіки відключення електроенергії. Розширене засідання координаційної ради при обласній раді. Кому закони писані? Полтавці забили на сполох через вирубування ліска на Половках. Нововведення в освіті. У 2015 році об'єднають державну підсумкову атестацію та ЗНО з української мови та літератури. У Полтаві з робочим візитом перебуває делегація з Литви. У її складі фахівці охорони здоров'я, військові лікарі. Представники Литовської республіки зустрілися з керівництвом області, відвідали медичні заклади у Полтаві, де лікують тяжко поранених учасників АТО. Відтоді, як розпочалася війна на Донбасі, там поранено 160 воїнів із Полтавщини. Більшість лікуються у військовому госпіталі. Проте держава не в змозі забезпечити тяжко поранених учасників АТО безкоштовним лікуванням. Тож свою дружню допомогу у цьому пропонує Прибалтійська республіка. У Литві вже пройшли курс реабілітації 50 українських захисників. Нині одного тяжко пораненого полтавця з підрозділу МВС готують до лікування у Литві. Сторони домовилися про подальшу співпрацю між Полтавщиною та Литовською республікою.
Ми повинні відверто казати, що та система, яка працювала до цього, вона зараз не дає тих результатів. Ми повинні чесно, ми влада повинні чесно казати, немає у нас безкоштовної медицини на сьогоднішній день. Тому ми повинні визначити пріоритети, що ми можемо зробити, що не можемо, і відверто казати, що оце ми надаємо безкоштовно, оце, скажімо так, другий, третій рівень потрібно щось робити, або страховою медициною, або, скажімо так, з власної кишені, що зараз і відбувається. Ми всі про це, мабуть, всі кажуть.
Із Маріуполя, Володарського та Дебальцевого повернулися у рамках ротації додому на Полтавщину близько 200 бійців зведених загонів МВС. Про теплу зустріч, яку влаштували землякам-героям, розповість Євгеній Прокопенко.
Дружини, наречені, матері, діти чекали їх цілий місяць, і він здався їм довгим, як ніколи. Тепер зустрічають із квітами та прапорами. Емоції переповнюють.
Емоції переповнюють всю душу, все тіло, все. Хочеться побажати всім хлопцям, всім українцям мирного неба над головою і рідної землі під ногами.
30 днів в умовах жорстокої війни, коли доводиться дивитися в очі смерті. У такі моменти, розповідають хлопці, найперші думки про рідних.
Саме важче, коли нема сім'ї рядом. А так все добре.
Найбільше, говорять військові, у зоні АТО страждають мешканці окупованих територій. Вони живуть в епіцентрі бойових дій.
Їм там теж не просто простим мирним жителям. Вони нам кажуть, коли ви вже нарешті прийдете до нас, коли ви звільните, коли вже все стабілізується.
Автобуси для ротації полтавських бійців забезпечує благодійний фонд Валерія Головка. Сергій, який постійно за кермом, також бачив, як там живуть місцеві.
В будь-який час, коли ми не попадали туди, там людей дуже мало по містах ходить. Там стараються, так поняв, по житловим будинкам немає світла, ну, видно, стараються виключати його.
Попри тяжкі умови на війні, хлопці не втрачають оптимізму.
Громадський обов'язок, перш за все, патріотизм і віру, перш за все, за єдність нашої держави України.
Ждемо, коли це все закінчиться. Хотілося б, щоб воно швидше, і ми победимо.
Зустрічали бійців і керівники обласної міліції. Обіцяють, потурбуються про те, щоб кожен із них мав статус учасника АТО.
Всі, хто перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, виконують обов'язки по захисту нашої держави, буде присвоєно звання учасник бойових дій.
Їм пощастило зустріти новорічні свята у колі рідних. Сьогодні вони складають усю військову амуніцію і поспішають на довгоочікувану зустріч із родинами.
Дизельні електростанції, буржуйки, будівельні матеріали для облаштування бліндажів. Таку гуманітарну допомогу бійцям 16-го батальйону територіальної оборони Полтавщини, що зараз перебуває у складі 92-ї мотопіхотної бригади, передали працівники Полтавської обласної ради. Найближчим часом до місця призначення у зону АТО її доставлять рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Там служать понад 300 наших земляків.
Своїми силами разом із представниками і працівниками апарату обласної ради ми знайшли спонсорів, зібрали самостійно трішки коштів. І сьогодні ми передаємо нашим військовим дві дизель-електростанції. Ми передаємо сьогодні гвіздки. Вчора ми відправили 16 кубів обрізної доски на будівництво бліндажів. Передаємо сьогодні 4 буржуйки, 3 з яких працюють на дизелі або, скажімо так, на відработки. І дякувати керівнику Управління надзвичайних ситуацій в Полтавській області Кириленку Роману Петровичу разом із його підрозділом ми формуємо сьогодні автомобіль і переправляємо хлопцям все те, що вони нас просили.
За кілька днів в області затвердять остаточні графіки відключення електроенергії, запевняють у Полтаваобленерго. За словами фахівців комунального підприємства, побутових споживачів відключатимуть від електропостачання не більше ніж на 2 години щодоби. Нині ж у багатьох районах електрика відсутня і по 10 годин. Про це говорили на розширеному засіданні Координаційної ради при обласній раді.
Проблеми з хаотичними, а подекуди й тривалими відключеннями електроенергії в області обіцяють унормувати вже до вівторка 23 грудня. Нині найбільше через відсутність електрики потерпають сільські мешканці. У деяких районах електропостачання відключають на півдня. Страждають і підприємці.
От завтра сесії обласної ради, сесія нашої районної, сесія міської ради. Ну що ми будемо на сесії? Ми хочемо питання там вирішувати. Чи будемо так у розмовах обіцяти? Такого не можна допустити. І це не найбільш постраждале від відключень місто Лубни. Але навіть якщо одна людина відключена, це вже проблема створюється. І в цієї людини в тому числі.
Вони готові терпіти, люди всі готові терпіти. Готові терпіти, ну не готові терпіти ті люди, в яких є тваринництво, вони ж угроблять своїх коров і все. Зіна Антоновна, керівник сільгосппідприємства, приходить, каже, мені треба вирізати коров, тому що я їх просто знищую.
Я в суботу і неділю, як звір по дому, метався між Мачухами, над Дзержинщиною, три тюрми, Петро Васильович, отключили три тюрми. Ну це уму постижимо чи ні? А рядом Кротенки світиться, горить, працюють всі заклади. Я сам собі задавав, потім раз, він мені відповіді не дав. Друге, в Мачухах 5 ліній, 5 вулиць, 2 відключені регулярно по 12, по 10 часов, а 3 ні.
У обленерго запевняють, що припинятимуть електропостачання ненадовго. Все залежатиме від навантаження електростанцій. Вже підготовлені до затвердження графіки відключень.
Нові графіки, які вже переглянуті, які вже затверджені на рівні керівництва області, на рівні керівництва енергонагляду регіонального, передбачають черговість вимкнення і передбачають певні часові рамки відключення. Тобто полтавці можуть, ну, як то кажучи, не спати спокійно, <laughs> безумовно, а лише сподіватися на те, що відключення будуть впорядковані. І я сподіваюся, що вони не будуть тривати більше 2 годин.
Люди готові не користатись, і вони готові, що відключать, але вони повинні знати з 8 до 11, щоб ніхто не заходив в ліфт, щоб в котельній сидів оператор і вимкнув, відключив, щоб хлібзавод Перейшов на інше джерело, електричне джерело, або не ставив закваски той хліб.
Проблема ще й за те, що люди не володіють інформацією, розумієте? Треба пояснювати ним. А якщо люди не знають достовірну інформацію, видумки, додумки різні, і починається те, що ми говоримо. Буде перекривання вулиці, буде полювання на керівника РЕСу, не дай Бог.
Питання енергозабезпечення промислових і побутових споживачів розглядатимуть 19 грудня на всеукраїнській селекторній нараді.
Електроенергію необхідно економити, щоб її якомога рідше відключати, вважають у регіональній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там переконані, що кожен полтавець має із розумінням ставитися до вимушеної економії і встановлених графіків відключення. Говорили на комісії про те, як запобігти аваріям на електромережах, особливо у зимовий період.
То її на сьогоднішній день дійсно ні звідки взяти в тої кількості, яку потребує країна. Тому члени комісії прийшли до такого висновку, що треба, якщо і треба економити електроенергію, то її треба економити планово. Тобто не чекати того моменту, поки будуть аварійні відключення, ну хоча до них треба теж бути готовими, а планово економити цю електроенергію. Тобто про те, що казали і тут під час цього засідання Координаційної ради, тобто, щоб люди знали, коли їх відключать і на який час їх відключать.
Терміново приїжджайте. У Полтаві вирубують лісок. Зателефонували на телебачення жителі мікрорайону Половки. Вони побачили, що у ліс на перехресті вулиць Курчатова та Примакова в'їхав вантажний автомобіль і робітники пиляють дерева. За кілька хвилин на місце події виїхала наша знімальна група. Проте уже ані автомобіля, ані лісорубів не застала. Почувши, що їде телебачення, ті накивали п'ятами. Розповідає Наталія Рясна.
Коли знімальна група приїхала на місце пригоди, робітники чимдуж вскочили у легковик і від'їхали. Тож поспілкуватися вдалося лише із тими, хто забив на сполох. Несподівано пролунало доволі відоме останнім часом у місті прізвище керівника громадської організації «Відродження Полтави». Його машину полтавці навіть сфотографували на мобільний.
Приїхав сюди Сергій Чередніченко, приїхав ще чоловік, назвався Андрієм, і почали говорити, що вони роблять благоустрій лісу, паркову зону. Я запитав у них, є чи у них якісь дозволи, документи, на що вони не могли навіть відповісти.
Тож жодних дозвільних документів замовник робіт не надав. Розповів лише людям, що написав лист до міськвиконкому про намір прибрати у лісі. Сергій Чередніченко, з яким ми зв'язалися телефоном, наполягає.
А на якому основанні ліс ріжете? Де начальство, визивайте сюди.
Найняті ним робітники упорядковували зону відпочинку, якою він опікується уже 2 роки.
Там випилювались дерева, які поламав вітер, і вони нависли над проходом. Якби завтра дерево те впало і прибило якусь жінку з коляскою, тоді б, напевно, ви б робили репортаж інший.
Але на сьогоднішній день там пиляли сухі дерева, які були реально повалені.
Проте спиляні дерева, яких люди не дозволили вивезти, на сухостій чи аварійні, на перший погляд, не схожі.
Просто-напросто вирізають не сухостой, а вирізають, як ви бачите, обичні дерева.
Забирали пеньки, забирали дубки, такі в діаметрі ну, сантиметрів 20-30. Всі ви бачите, сухостій, він лежить.
З тим, що дерева не схожі на сухостій, погодився і головний спеціаліст інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. До честі цієї служби він прийшов на місце події відразу за нашим тривожним сигналом. Усе зафіксував на мобільний і вже незабаром готовий буде прокоментувати законність цих дій. У міськвиконкомі ж уже з'ясовують, чи надавали взагалі панові Чередніченку дозвіл на виконання робіт у парку.
Дуже боляче, що за цими такими добрими, такими з первого погляду чистосердечними поступками їхніми ховається, я думаю, все-таки алчність, хитрість і нажива під себе більше підібрати.
Із 5 січня 2015-го в Україні розпочинається реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Фахівці наголошують, абітурієнтам варто особливо ретельно підійти до вибору предметів, адже відповідно до нового закону про вищу освіту при складанні тестів і при вступі до вищих навчальних закладів введено кілька новацій. Роз'яснювали їх на прес-конференції в обласному департаменті освіти і науки.
Для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти повинні подавати сертифікати ЗНО тільки 2015 року, попередніх років уже не дійсні. Обов'язковим для всіх вступників буде зовнішнє незалежне оцінювання із української мови та літератури.
Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови буде об'єднано з державною підсумковою атестацією з української мови, яка згідно календаря Українського центру оцінювання якості освіти відбудеться вже в кінці квітня місяця, якщо точніше, то 24 квітня. Тобто результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть зараховані як державна підсумкова атестація.
Тільки ЗНО оцінюватимуть за 200-бальною шкалою, а державну підсумкову атестацію за 12-бальною. Плюс до того ж тести із української мови і літератури та з математики будуть двох рівнів складності – базового та поглибленого.
Обирати рівні складності треба раціонально. А раціональність полягає в тому, що треба брати той рівень, реєструватися на той рівень Зовнішнього оцінювання з цих двох предметів, який вимагається вищим навчальним закладом. Бо ми наголошуємо на тому, що якщо вуз вимагає базовий рівень, а абітурієнт зареєструвався на поглиблений, сподіванням на те, що це дасть йому якісь дивіденди, то це категорично неправильно і це не так.
Поки що, говорить Олександр Сидоренко, поглиблений рівень тестів для вступу вимагають на окремих факультетах Харківського політехнічного університету та Полтавського національного педагогічного університету.
Мова йде про ця оцінка за державну підсумкову атестацію.
Серед інших нововведень вилучено із переліку два предмети – всесвітню історію та світову літературу.
Я, мабуть, це маєте на увазі.
Оцінювання ж іноземних мов – англійської, німецької, французької та іспанської – проводитимуть у різні дні, що дозволить абітурієнту скласти тести із кількох мов. Вводиться у 2015-му і поняття «не склав ЗНО», якщо абітурієнт не впорався із елементарними завданнями з предмету.
Оголосити чемпіоном у цьому році. Тому що там був різний склад, там були одні спортсмени, тут інші. Обласної державної адміністрації. Це один документ. У кожному тесті є елементарно прості завдання. У кожному, з кожного предмета, для того, щоб дати відповіді на них, високий рівень або, може, навіть і середній, не завжди обов'язковий. Так от, ця експертна група після кожного тестового завдання визначає ту кількість завдань, на які мусить відповісти мінімально підготовлений абітурієнт. Отже, це і є порогом. Той, хто такої кількості завдань не надав, той попадає у категорію «не склав».
Реєстрація для участі у ЗНО триватиме до 20 лютого.
На наступний рік.
Полтава – місто моєї мрії. Підсумки конкурсу учнівських проєктів підбили у Полтавській загальноосвітній школі номер 7. Конкурс, вважають організатори, є хорошою нагодою виявити обдаровану молодь і створити простір для творчості і розвитку учнів. На презентації шкільних проєктів побували наші кореспонденти.
Створити парк відпочинку і назвати його на честь відомого земляка Анатолія Кукоби мріють десятикласники сьомої полтавської школи. За задумом юних архітекторів, парк має бути місцем для спілкування людини з природою, романтичних побачень і духовних розмов. Ідею такого проекту учні виношували не один день.
Одна з головних наших ідей – це побудувати Полтавську алею слави. Це буде в виді стежинки, в якої посередині будуть невеличкі галушки, в яких знаходяться імена видатних полтавців, яких буде обрано шляхом опитування.
Семикласниця Олена Федосєєва освічувалася у любові рідному місту через фотографію, яка давно вже стала для неї улюбленим хобі.
Моя фотографія – це зображення орла, коли сонце заходить. Я хотіла на своїй світлині показати чарівну Полтаву, її гарні краєвиди, Як вона засинає, якби, і пам'ятники культури.
Участь у конкурсі взяло 80 учнів. Свої творчі проекти вони представили у чотирьох номінаціях – малюнок, фотографія, есе та проект розвитку міста.
Хвиля патріотичного натхнення, яке є сьогодні у наших людей, і воно, звичайно, відображається на дітях. А як не рідне місто, як не та земля, яка годує нас, яка нас народила, як про цю землю сьогодні не згадувати?
Нам, як дорослим, дуже цікаво знати, яке місто бачать зараз наші діти, яким, і яким вони його хочуть бачити в майбутньому.
Кращі роботи відзначили грамотами і солодкими подарунками.
«Чарівне скельце або подорож за сміливістю». Книжку для маленьких і дорослих презентував в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара полтавський літератор Віктор Сердюк. Погортав її сторінки і наш книголюб Дмитро Купченя.
Як знайти друзів і нічого не боятися через призму неймовірних пригод у країні, де живуть дитячі страхи.
Ця книга корисна не тільки для дітей. В ній закладено дуже багато смислів, які будуть корисні і для дорослих. Тому що Сашко боягуз, який був боягузом, у критичний момент свого життя він зумів згадати, що саме його тато колись врятував друга. І він зумів повторити цей вчинок.
На рахунку автора майже 10 книжок, здебільшого це казки або пригоди, та є і самостійна поетична збірка російською мовою «Странник». Дарують сюжети і надихають автора писати одразу дві музи, які наввипередки гасають по хаті, власні діти, із усмішкою зізнається літератор.
Ідея книжки з'явилася тоді, коли в старшої дочки з'явилися такі собі дитячі страхи залишатися на самоті.
Дитяча література складніша за всі дорослі авангардизми та інші ізми. Однак Віктор Сердюк має свої рецепти, впізнавані місця та герої, списані з власних дітей та їх однолітків. А ще не втрачене майже дитяче світосприйняття, здатне дивуватися, вірити в добро і можливість казки.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я дякую за увагу і нагадую, в студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 2-4, а вдень 2-4 з позначкою плюс.